Всякий гріх, що вони вчинили, словом, ділом чи думкою, як благий і чоловіколюбець Бог прости, бо нема людини, щоб жила і не згрішила. Ти один без гріха, правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє є істина, бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилих рабів Божих, всіх голодом заморених, Христе Боже наш, і ми Тобі славу віддаємо із предвічним Твоїм Отцем, і з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом нині й повсякчас, і на віки віків. Сьогодні ми молимося за упокоєння душ всіх голодом заморених. Ми багато вже знаємо про Голодомор, але ще багато є і таємного, про що ми не знаємо. Ми знаємо про те, що спалювалися свідчення, архівні документи, які дійсно засвідчували про те, що відбувалося на території нашої держави, на Україні.
80 років назад над Україною страшною трагічною хмарою пронеслися події Голодомору. Україна зазнала у ХХ столітті три голодомори. Це 21-й, 22 рік, 32-й, 33 і 46-й, 47 рік. Але Голодомор 32-33 років був створений штучно. Штучно, щоб зламати волю, зламати опір українського народу. І, як уже було сказано, загинуло біля 8 мільйонів мешканців України, українців. А також не родилося біля 10 мільйонів дітей. Страшна трагедія розігралась на нашій території.